У Черкасах завершився Кубок міського голови Л Н З з футболу, змагання, що увійшли в історію як наймасовіші із часу проведення. Протягом місяця команди змагалися за головний приз. Найкраще груповий етап та серію плей-оф пройшли черкаські козаки та Карбон. Саме вони і розіграли фінал. На головний матч турніру до козаків прибуло солідне підкріплення в особі зірок українського футболу Миколи Морозюка, Володимира Єзерського та Руслана Ротаня.
Слова подяки гравцям, гравцям суперника. Дійсно була достойна гра на високому рівні, тому ми їх привітаємо. Хочу сказати також слова подяки, заради кого це проходить, нашим воїнам славним. Дякуємо їм, що ми маємо можливість брати участь в таких змаганнях, маємо можливість брати участь в українських першостях.
Карбон будь-що прагнув цього вечора втретє взяти головний трофей турніру. За рівної гри перший тайм закінчився нуль нуль. У перерві матчу відбувся аукціон. Продали три лоти, а виручені кошти передадуть на Збройні сили України.
десять тисяч гривень раз, десять тисяч гривень два, десять тисяч гривень три. Продано футболка Л Н З із підписами гравців. Ми її назад упакуємо і до організаторів підійдете. Вітаємо вас! Чудовий, чудовий у вас хлопчик і чудовий у вас вибір.
У другому таймі гра теж була рівною, проте Карбон все ж зумів забити. Сталося це за три хвилини до закінчення матчу. Але перемогу вони уже не упустили і втретє виграли кубок міського голови Л Н З.
Те, що відбувалося на полі, воно говорить, що майстерність черкаських футболістів, вона з кожним роком стає все кращою і кращою. І впевнений, що багато наших земляків, які грають сьогодні у різних командах Ла Ліги, англійської прем'єр-ліги, все-таки народжувалися тут, на футбольних полях міста Черкаси. І я думаю, що і надалі ми будемо розвивати спорт у нашому місті, тому що спорт – це здоров'я.
Організатори ж вже думають про наступний турнір та його формат. За пропозицією Анатолія Бондаренка провести його планують у двох лігах.